Росія сьогодні черговий раз нанесла ракетний удар по Україні. Підступно, підло, як завжди, зухвало. Схоже, так робили нацисти, коли бомбили саме цивільне населення. Але росіяни, як ментальні нащадки нацистів, діють так само. Били сьогодні по Кривому Рогу, Дніпру, били по Києву, били по Охматдиту. Не треба казати, що це були уламки. Ні. На відео добре видно, що били саме туди. І ракети прилетіли туди. Це не уламки, це саме прильоти. Їх можна легко побачити. Я не викладаю це тут, тому що YouTube за це блокує. Тому шукайте в Телеграмі, там є відео. Далі. Давайте також відверто казати, що це був не випадковий обстріл саме Охматдита. І якщо росіяни почнуть розповідати, що там центр прийняття рішень, центр підготовки найманців, або там знаходяться інструктори НАТО, або в Охматдиті, де лікуються діти, де вигодовують немовлят, там, наприклад, лікують поранених іноземних найманців, як вони люблять це розповідати, ну, ми всі розуміємо, що це відверта брехня. Більше того, росіяни почали бити адресно саме по медзакладам. Тому ми можемо казати, що Охматдит – це був не випадковість. Лікарні і медичні центри – це зараз нові цілі росіян. Чому я так кажу? Тому що у повторній ракетній атаці по Києву частково був зруйнований медичний центр в Дніпровському районі. Про це повідомили ДСНС, і вже відомо про 4 загиблих і 3 травмованих. І відомо також, що зараз з'ясовується взагалі кількість потенційно поранених або загиблих людей. Що можу сказати на це? Зараз про це треба казати всюди у світі. Це питання треба негайно підіймати на Радбезі ООН. Якщо сказати, а що це дасть? Я можу сказати, що якщо це не дасть нічого, то це одна історія. Але якщо ми привертаємо увагу, якщо ми знову показуємо загиблих дітей, якщо ми знову показуємо, що під атакою діти, зрозумійте, західний світ на це реагує дуже швидко. І ми можемо, як це не цинічно звучить, використати цю ситуацію. Вони били по дітях, вони вбивали дітей. І західний світ повинен нам зараз допомогти. Західний світ повинен закрити небо над Україною. І якщо хтось каже, та ні, це неможливо. Ну так, я пам'ятаю, і F-16 неможливо було отримати, і Абрамси ми неможливо ніколи не отримаємо, і ракети Storm Shadow ми не... Але все вже в нас є, тому давайте не казати неможливо. Але треба до цього йти, привертати увагу, підіймати цю тему, і вона повинна бути на слуху у кожного пересічного громадянина на Заході. Це повинно стати актуальністю для кожного. Західний споживач дуже агресивно реагує на насилля в бік дітей. Дуже реагує потужно і швидко. І вимагає від своїх обранців реакцію, таку швидку і потужну. Тому на Радбезі ООН повинні бути світлини з місць, куди прилетіли ракети. Ми повинні на Таймс-сквер в Нью-Йорку орендувати велике табло, і там повинні бути ці світлини. Це повинно бути всюди, навіть на саміті, присвяченому НАТО. Президент повинен підняти цю тему і показувати. Бо інакше там будуть гарні тости, непогане шампанське і тости за майбутнє України. Але майбутнє України вбивають ракетами, бо діти – це і є майбутнє України. Зараз є можливість використати ситуацію для того, щоб актуалізувати Україну. Я можу вам сказати ще одну цинічну річ. Всі бачили, як палестинці напали на ізраїльтян. І зрозуміло, що злочинцем були палестинці, а ізраїльтяни були жертвою. Але потім так палестинці розвернули цю ситуацію, що підняли серед ліваків тему, що ні-ні, це Ізраїль поганий і Free Palestine. Дебіли так, але вони цим скористалися. Ми зараз дійсно жертви. І ми повинні не втратити свою можливість, бо інакше росіяни зроблять так само, як зробили палестинці по відношенню до ізраїльтян. Вони піднімуть цю тему і скажуть: ні, це Україна сама зробила, це фільм, це неправда, це збиті шматки ракет. Ми повинні негайно підіймати цю тему. Тому я чекаю від президента як мінімум скликання Радбезу ООН. Це як мінімум. Як максимум підняття цих тем на всіх міжнародних майданчиках. Зараз треба працювати. МЗСу треба пригадати, як це робиться. Єрмаку треба не заважати їм. А Зеленському треба пригадати, що він може непогано виступати і повинен виступати. Всюду, зранку до ночі, давати інтерв'ю CNN, Fox News, ABC, CBS News, всі. Всі повинні брати в нього інтерв'ю. Від BBC до якихось, не знаю, India Today. Але ця тема повинна бути висвітлена. Не так, як, вибачте, тему з Каховською ГЕС, коли фактично росіяни, знищивши її, дали пас нам, щоб ми використали це в інформаційному просторі. Офіс президента провалив. Не знаю, навмисно або випадково, але це один з найгірших кейсів по комунікації, який коли-небудь бачив. Зараз треба не гаяти часу. Зараз треба негайно включатися. Бо це може дати захист України, зменшити жертви і додати актуальності питанню України, яка відходить на другий план на Заході. Це теж правда, цинічна, але правда. А ще цинічна правда, що нас зараз будуть підштовхувати сідати за стіл перемовин з росіянами. І кожен раз, коли це буде відбуватися, треба викладати світлини з Охматдиту, треба викладати світлини з Одеси, світлини з Миколаєва, де загибли діти, з Харкова, з Чернігова, з кожного міста, де росіяни своїми ракетами вбивали дітей. І це треба робити. Але удар по дитячій лікарні – це окрема історія. Це цинізм найвищого гатунку, це мерзотність найвищого гатунку. І це треба показувати для того, щоб ні в кого не було навіть думки, що росіяни можуть бути тут якісь цивілізованими партнерами. Бо дехто хоче на Заході, щоб ці росіяни залишились партнерами і з ними потім торгувати. І це теж правда. Та ж сама Марі Ле Пен, яка зараз каже, що да, Путіна треба, але потім вона каже: ні-ні-ні, не треба так сильно на нього тиснути. Ми там, коли станемо владою, ми обмежимо можливості для України, ми дамо їм бити своєю зброєю по Росії, ми, і ми, і що ми? І вона вже ніхто, вона вже на третьому місці, домикалась. Так от, нам треба не втрачати свій шанс, як втратила його Марі Ле Пен. Це дуже важливо. Але знаєте, я хочу нагадати вам ще дещо. Так, удари наносили рашисти. Але є причини і є наслідки. І ці наслідки дуже важливі. Ну, по-перше, били та по нас вони, але ми повинні зараз пам'ятати, чому ми не можемо відповісти їм ракетами. А це дуже важлива історія. Тому що в нас нема ракет. А чому ж у нас немає ракет? Скажіть мені, будь ласка. А я вам нагадаю, тому що це треба пам'ятати. І, до речі, Зеленському треба пригадати, при кому в Україні зупинили виробництво далекобійної зброї та розробку новітньої зброї і розміщення держзамовлень по ракетах. При кому програма ракетобудівництва саботувалася? І хто це робив? Йому треба пригадати, як його міністр оборони Таран, Андрій Таран, якого саме він подав, і саме з його подачі, його слуги народу разом з іншими посіпаками Банкової призначили міністром оборони, як провалив держзамовлення на будівництво ракет і розробку нових ракет, та відверто саботував закупівлю снарядів всіх калібрів. До речі, не тільки це. Бронежилети, шоломи, все необхідно нам для війни. Хочу нагадати, якщо хтось забув, що Таран був міністром з 4 березня 2020 року по 3 листопада 2021 року. Його зняли тільки тоді, коли зрозуміли, що вторгнення може відбутися. А він фактично зробив все для того, щоб армії не було чим відбуватися. І коли Резніков прийшов на посаду, він зрозумів, не закупалося нічого. Це дуже цікава історія. Наприклад, у 2020 році Міністерство оборони не використало понад 10 мільярдів гривень, які були в бюджеті на закупівлю саме всього необхідного для ЗСУ. Знаєте, що сталося з цими грошима? Їх повернули до бюджету і витратили на велике будівництво. І це не є таємницею. Так, в асфальт закатали обороноздатність країни. Про це теж не треба забувати Зеленському. До речі, Щоб також не забувати, саме завдяки діям Тарана ми залишились без снарядів і далекобійної зброї на початку війни. Бо саме Таран, ще хочу нагадати, ухвалив наказ 330, де прирівняв відкриття вогню по російським окупантам до адміністративного порушення. Забули це? А я це теж пам'ятаю. Так. І от це, до речі, було відмінено тільки після публічного скандалу. І, до речі, як його покарали за все це? Ну, за саботаж ракетної програми, за зрив закупівель, за все і за цей наказ. 4 травня 2022 року Володимир Олександрович Зеленський після початку повномасштабного вторгнення призначив Андрія Тарана послом у Словенію. Ми це не забуваємо, тому що є причини, є наслідки. Причина, чому ми не можемо бити по росіянах ракетами, це дії Тарана. Наслідки ми бачимо. Сьогодні нас переповнює лють та гнів, але відповісти по Росії ми не можемо. Ми не можемо нанести удари по легітимних цілях, які мають військове значення. Чому? У нас нема чим. І це провина, в тому числі і Андрія Тарана, який сьогодні спокійно, не під обстрілами, знаходиться у Словенії. Знаєте, можна багато про що ще розповідати, але треба сказати відверто. Якщо не карати тих, хто винний, якщо забувати про тих, хто несе відповідальність за те, що зараз відбувається, то ми будемо на ці граблі наступати знову і знову. Тому Володимиру Олександровичу Зеленському треба все ж таки показати свою державність і пригадати, хто саме зірвав держзамовлення по ракетах і хто саботував тоді закупівлю всього необхідного по забезпеченню ЗСУ. Чи це не зрив, а спланована акція? Тоді нагорода Тарану зрозуміла. Пам'ятаємо про це, не забуваємо, робимо висновки і тримаємось разом. Бо нам треба разом перемогти окупантів. А потім ми будемо відбудовувати країну і розбиратися з тим, чому так сталося. Але все буде Україна. Па-па.